Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми відпрацьовуємо вміння писати вивчені букви, слова і речення. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. А зараз приготуйте свої ручки, розкрийте долоньки, покажіть великий і вказівний пальчик. Решту пальчиків закрийте в кулачок. А зараз, широко розкривши великий і вказівний пальчик, порухайте рука, руч, ручками своїми вліворуч і праворуч. Виконайте цю вправу декілька разів. Отже, очі наші і руки готові до роботи. Відкрийте зошити, відступіть від попередньої роботи рядочок, але пригадайте, що ви повинні ретельно слідкувати за власною поставою під час роботи в зошиті. Пам'ятайте, що ми тримаємо олівець трьома пальчиками. Молодці! Все ми пригадали, а зараз давайте ще раз подивимося, як пишуться велика і маленька літери Є. Ви знаєте, що вони складаються із двох елементів. Це лівий півовал, маленький або великий, і коротка горизонтальна лінія. Починаємо маленьку букву Є писати нижче лінії рядочка, що знаходиться зверху. Рухаємося вгору і ліворуч, заокруглюємо, пишемо півовал, відриваємо руку і пишемо коротку горизонтальну лінію. Велика буква Є починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми теж рухаємося до неї вгору і ліворуч, заокруглюємо, пишемо лівий великий півовал, відриваємо руку і пишемо коротку горизонтальну лінію. Ми з вами повторили, як пишеться буква Є.
Пам'ятаємо, що буква Є цікава буква, вона позначає, складається із двох звуків Й та Е, але в залежності від того, де вона стоїть в слові, може позначати або два звуки, або один. Пригадаймо, буква Є позначає два звуки, якщо вона стоїть першою в слові або після голосного. Буква Є позначає один звук, якщо вона стоїть після приголосного. А також пригадаємо, коли пишеться маленька буква Є, коли вживається велика буква Є. Ви знаєте, що Є велика пишеться в словах, які є назвами, іменами деяких предметів. В інших випадках пишеться буква Є. Тому на цьому рядочку, на нашому робочому рядочку, ми пропишемо маленьку букву Є, піврядочка, і завершимо цей рядочок великою буквою Є. Натисніть паузу, запишіть, повторіть, як пишеться буква Є маленька і буква Є велика. Після завершення роботи оцініть свою роботу за полями. Якщо вам сподобалося, як ви попрацювали, поставте собі знак оклику, ви молодці. Якщо ви відчуваєте, що ви не допрацювали, вам не сподобалося, як ви записали букви, поставте знак питання, чому не вийшло. А далі ми працюємо із словами. Замість крапочок нам потрібно вставити або маленьку букву Є, або велику букву Є. Давайте разом прочитаємо слова. Єнот, Єгор, Єдиний, Європа, Єгер, Єва. Які слова вам не зрозумілі? Єгер – це людина, яка працює в лісі. Вона слідкує за кількістю тварин. Отже, Європа – це частина світу. Тобто це буде назва цієї частини. Тож подумайте, в яких словах ви запишете маленьку букву Є, а в яких словах ви запишете велику букву Є.
Натисніть відео на паузу. На новому рядочку запишіть ці слова через кому. Пишіть в такій послідовності: Єнот, Єгор, Єдиний, Європа, Єгер, Єва. Натисніть відео на паузу та запишіть самостійно ці слова. Думайте, якщо слово означає ім'я, отже використовуємо велику букву. Якщо це не ім'я, то пишемо маленьку літеру Є. Якщо ви завершили виконання цієї вправи, перевіримо, чи правильно ви записали слова. Єнот – це не ім'я. Пишемо з маленької букви. Єгор – це ім'я хлопчика. Використовуємо велику букву Є. Єдиний – це не ім'я. Пишемо маленьку букву Є. Європа – це назва частини світу. Пишемо з великої букви. Єгер – це не ім'я. Пишемо з маленької літери. Єва – ім'я дівчинки. Отже, вживаємо велику букву. Натисніть відео на паузу і перевірте правильність написання слів. Ми продовжуємо наш урок. Наразі фізкульт-хвилинка. Піднімайтеся, порухаємося.
Приготуйте свої зошити, ми продовжуємо в них працювати. І наразі у нас списування. Ви бачите веснянку, яка записана друкованими літерами. Цю веснянку ми маємо записати рукописними буквами. Прочитаємо веснянку. Благослови мати весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Наша веснянка, яку виконують діти навесні, записана віршиком у стовпчик. Ви маєте оформити роботу аналогічно. Тобто на першому рядочку ви пишете «Благослови, кома, мати, кома». На другому рядочку починаєте писати з великої літери, як у зразочку. В кінці ми ставимо знак оклику. На третьому рядочку знову починаємо писати з великої літери, ставимо кому і на четвертому рядочку починаємо писати з великої літери і в кінці ставимо знак оклику. Натисніть відео на паузу і спишіть веснянку. Починайте списувати із слова «веснянка». Записуємо на середині рядочка. Потім на початку кожного рядочка ми будемо списувати з великої літери. Натисніть відео на паузу та спишіть веснянку. Якщо ви зробили, або якщо вам важко самостійно зорієнтуватися, погляньте на зразок і перевірте, чи правильно ви записали букви і поєднання. Наш урок завершено. Оцініть свою діяльність на уроці, використовуючи певний колір цеглинки Лего. Якщо ви обираєте блакитний колір, це означає, що вас влаштовує ваша робота. Якщо ви обираєте синій колір, то ви працюєте добре. Якщо ви обираєте жовтий колір, це означає, що ви можете працювати краще.
Помаранчевий колір означає, що ви зробили помилки під час роботи на уроці. Червоний колір – вам потрібна допомога, а зелений колір – вам під силу всі завдання. Я вдячна вам за роботу на уроці. Наш урок завершено. Я бажаю вам цікавого, плідного навчання, щоб воно вам приносило задоволення.